Слава Україні! Ніч в Одесі та Одеській області пройшла без сигналів повітряної тривоги та без обстрілів. Наші сили оборони продовжують виконувати всі поставлені завдання, і разом з вами ми працюємо на захист рідної держави і працюємо на нашу майбутню перемогу, яка обов'язково буде. Варто говорити кожного дня про інформаційну гігієну, тому я про неї вам нагадую, що не треба читати лише заголовки, а також позбавте себе та свій розум від тих інформаційних помийок, які у величезній кількості нас оточують. Ви маєте розуміти, що цими днями, як і подальшими до нашої перемоги, на вас будуть намагатися тиснути інформаційно. Перш за все, проросійські телеграм-канали, інші засоби масової інформації, які хочуть хайпонути, як кажуть, на темі. Довіряйте офіційним джерелам. І якщо ми пишемо про те, що сили оборони займаються, проводять заходи з бойової підготовки, і ви можете чути відповідні звуки, треба тішитися від того, що наші вчаться воювати, тренуються для того, щоб вибити ворога з нашої землі. Ви знаєте, дуже багато що за цей рік змінилося в житті кожного з нас. Я думаю, навіть не багато. Все змінилося. І це без перебільшення. Для багатьох з нас цей світ, він сьогодні є навпомацьким. Навпомацьки, тому що величезні проблеми з електроенергією, є великі проблеми з якимись іншими соціальними, побутовими питаннями. Але ми йдемо далі. Ми навчилися орієнтуватися. Хто не зробив це з 2014 року, наприклад. Для таких, як я і моїх побратимів, все набагато простіше і ясніше. Але разом з вами, разом ми усі, у цій напівтемряві, ми розуміємо, що йдемо на світло, на світло перемоги. Тому що світлими є наші душі, наші серця. І я сподіваюся, ви зі мною повністю згодні. Багато що змінилося, багато того, що здавалося важливим, взагалі пропало з нашого життя. А ось якісь маленькі, тендітні на перший погляд, але міцні основи людського життя, вони виявилися набагато важливішими. Я бажаю усім нам тихого, гарного і світлого дня. Працювати на перемогу, як би важко не було. І, до речі, тут один знайомий попросив прислати фото п'ятої точки. Звичайно, був жарт. Але я відповів і надіслав йому мапу Росії. Тримаємо стрій. Слава нашій нації і смерть ворогам. Ми їх знищимо і переможемо. Тримаємо стрій разом до перемоги. І посміхніться, посміхніться, бо це той орієнтир, до якого ми йдемо і з яким ми йдемо. Гарного дня!